Як поновити тимчасовий захист українцям у Ірландії? Заходимо у свій офіційний кабінет та обираємо п'ятий за рахунком варіант. В дужках написано Including Temporary Protection. Після цього нам пропонують обрати два варіанти. Обираємо другий, де написано Ukraine Temporary Protection Renewal. Далі відкривається перший розділ, де треба спуститись у самий низ. Треба обрати одну з двох варіантів відповідей: Adult, тобто дорослий, або Minor, неповнолітній. Якщо вам до 18 років, обирайте Minor, якщо ви старше, обирайте Adult. Після цього ставимо галочки у двох віконцях ліворуч та натискаємо Next. Далі нам відкривається другий розділ, де ми також спускаємось у самий низ та натискаємо галочку ліворуч. І знову натискаємо Next. Ось ми і дісталися третього розділу, де ми будемо заповнювати наші особисті дані. Перший стовпчик: вам треба записати ваше ім'я, наприклад, Іван. Другий стовпчик — це прізвище, наприклад, Іванов. Далі обираєте вашу дату народження та документ, наприклад, паспорт. Під ним у стовпчику пишете номер вашого паспорту, наприклад, GU 43 25 78. Далі обираємо наш гендер. Далі обираємо статус, сімейне положення. Ви single, тобто одинокий, married, якщо у вас є дружина або чоловік. Далі треба заповнити, що таке occupation. Occupation – це рід вашої діяльності. Наприклад, контент-менеджер. Пишемо контент-менеджер. Далі треба заповнити останнє місце, в якому ви жили в Україні. Наприклад, Республіка Крим, Черкаська область, Чернігівська. Ми обираємо Миколаївську, наприклад. Далі питання: чи були ви відсутні більше ніж на 90 днів за останні 12 місяців? Обираємо так, якщо були, ні, якщо не були. Обираємо національність нашу Ukraine. Далі паспорт і вводимо наші дані знову. Наприклад, GO 53 73 82. І натискаємо Ukraine знову. Далі нам треба обрати, до якого часу в нас дійсний паспорт. Ми обираємо, наприклад, 11 лютого 27 року. Далі питання, чи є у вас інша національність. Далі контактні деталі. Пишете номер телефону, потім знов його пишете, як підтверджуєте. Далі вводите свою імейл-адресу, наприклад, work@gmail.com, та вашу адресу проживання. Наприклад, в нас це Love Street, 25, Apartment 3 та Eircode. Обираємо Town або City, наприклад, у нас Дублін, та обираємо County, тобто County Дублін. І далі нам треба обрати дату, коли нам було видано Temporary Protection в Ірландії. Наприклад, 5 лютого 23 року та Temporary Permission Number. Його можна знайти на жовтому листі, ось тут. Далі питання, чи є у вас тимчасовий або міжнародний захист у інших країнах поза Ірландією. Пишете так, якщо є, пишете ні, якщо ні. І натискаєте Next. І відкривається нам останній розділ, де нам треба додати наші документи. Заповнюйте всі колонки обов'язково. Записуємо навіть в цю маленьку, там, де ви не бачите, що ви пишете. Але обов'язково запишіть, наприклад, паспорт. Далі в третій колоночці ви підгружаєте сам документ. Але документ повинен важити не більше 1 мегабайту.